Всім привіт! Зараз знаходжусь на околицях села Прибужани. Це одне із найулюбленіших моїх місць. Бачимо ось зверху ставок імені Лі. Це раніше був головою колгоспу кореєць, який створив цей ставок на річці Чертала. Ось плавні Південного Бугу. Тут в гарну погоду, ну вони зараз видно їх, реактори Южноукраїнської атомної станції. Південний Буг тече, місто Вознесенськ бачимо. Вон новий термінал Нібулону і ось теж таке маленьке, можна сказати, водосховище. Це раніше тут була ферма колгоспна. І тут пили воду всі, кому треба було. Ну, дуже класне місце. От тут з правої сторони на правому березі озера посадки такі гріліцієві, акацієві. Теж дуже гарні місця, є джерела виходять з питною водою для туристів. Це саме те місце. Місце, де зливається земля зорана із небом. Так, прикольно. А ось ще не менш прикольніше місце, де поле зелене зливається з небом. Також. Ось тут вниз іде дорога до ставка. Є тут контраст степовий, жовті такі квіти. Все так жовте. Ой, фазани кричать, чуєте, а тут васильки і голуби цвітуть. Дуже класно. Ну, знову ж таки ставок там видно. Прибужани. А це ось одна із таких найбільших балок, що спускається до ставка. Видно вон ставок. Тут все в комишах виходять, видать, ґрунтові води тут. Ну і бачимо знову зелене море. Ось такий серед поля острівець із кущів. Ну ось таке. Ось виїхав вже на таку накатану дорогу. Це, видать, дорога веде десь далі на села. Ось тут бачимо колюча проволока, це база Мартинівська воєнна, її частинки. Ось так видно все.
Балку показую, ну і десь там внизу знаходиться ставок. Ось він цілий степ, видно, ковила є навіть, яка занесена в червону книгу. І ось так бачимо долину річки Чертала. Ось вона ще тут, хоч і ще вже пересихаюча, але ще є. І он вносить свої, так сказати, води в озеро Лі, ось з цієї сторони. Ось тут видно ще таку хибару. Шалаш собі хтось збудував. Зараз будемо спускатись вниз по цій дорозі. Ще одне місце, де багато, ви бачите, ковили, яка блищить на сонечку. Вітер її колише, ну дуже гарно. Вживу подивитись це теж чогось варто. Бачимо степ, а тут такий рів прям виритий. І бачимо далі йде. Це вже село Козубівка в цій долині знаходиться. Таке достатньо гарне місце. Ось пасуться корови тут. Місце взагалі чудове. Якщо чесно, то не знаю, що це цвіте, але запах просто класний. Ось такі голубі квіточки ось. Ближче ось такі вони. Просто класно. Ну і знову бачимо. Крутий спуск сюди, але успішно з'їхав. Ось річка Чертала, бачимо, долина її, зароща така. І ось він ставок з цієї сторони аж. Вон видно термінал також. Класно, звісно. Ось бачимо череда. І ось такий крутий, як ми бачимо, правий берег Чертали. Ось починаються, як я казав, ці посадки. Глідіцієві, акацієві. Ну ми зараз їдемо далі. Ось і овець тут пасуть, і корів. Знаходжусь зараз на греблі цій, яка відгоражує, скажімо так, початок ставка. Ось видно. Тут вже і рибу ловить один дядько. Ну тут маслинова така посадочка, можна сказати. Дуже гарні місця, це все Прибужанівська ТГ, так що ось ми вже з лівої сторони, на лівому березі ставка. Ось так виглядає ставок і його крутий правий берег. І вон бачимо Прибужани. А ось уже Заколосилась пшениця. Тут ви бачите, цей берег пологий, рівненький. В долині вже, скажем. Під ставок бачимо такий прорили рів. Мабуть, щоб не проїжджали ближче. Ось ми бачимо знову багато маслин тут. Такі галявинки. Ну і ось ви бачите ставок. Також з цього ракурсу. А ось поле з ромашками, такі полянки, біленькі ромашки, гарно так. Такі ось ромашечки. Ось тут така піщана місцевість. І зазвичай на піску ростуть сосни. Ось тут сосновий такий невеличкий, можна так сказати, лісочок. Є навіть біля цього ставка, так що тут можна ще й шишки позбирати. Знайшов ось дорогу, їду на греблю ставка і ось спостерігаю таке явище. Висохла вода у ваді і все побіліло. Цікаво. Не може бути сіль. А що це? Неізвісно. Ось бачимо теж село опять. І вон уже видніється гребля. Зараз ми до неї доберемося. Ось ми бачимо саму цю греблю. Зверху там дорога йде по ній. І зараз зробили ось тут, щоб стікала вода з ставка. Ось такий струмочок. Як через нього перебратися, зараз ми будемо шукати варіанти. Ну ось ми на дорозі, що на самій греблі розташований. І бачимо, ось він цей ставочок наш зблизька. В районі вже біля Прибужан. Ось такі граніти засипані тут вздовж берега. Там от насос також викачує воду, коли це потрібно. Корову бачимо, там напувають. І ось такий наш ставок. Чаєчки. Класні місця, ласточки. Всякі горобці, лелеки є тут. Класно. Ну і там далі є слив. Сливають воду. Самотеком вона стікає, лишня вода із ставка. І ось тече таким чином під греблю. І знову, так сказати, в русло річки Чертала і в південний Буг впадає. Це вода вся біля Прибужан. Ось ставок. І ось це Така дамбочка. Як дуже багато води весною, то переливається навіть сюди вода. Ось бачимо, багато малька тут плаває. В цей ставок запустили багато толстолоба, зеркального коропа, то вон бачимо, малька тут багато на мілкій воді. Ось такий він ставок. За площею водяного зеркала це другий, а може навіть і перший водний об'єкт в Миколаївській області. Южноукраїнське водосховище, тільки можливо більше. Дуже гарне місце, звичайно. Вон там в посадках взагалі красота для відпочинку. Ну, бачимо, там вон повішали шлагбаум, щоб не проїжджали лишні люди. І ось такий тут сюди вода уходить і тече далі. Треба також сказати, що раніше ця вся територія була виноградниками засаджена. Тут були величезні колодязі із вином, робили вино, заливали ці колодязі, воно тут стояло, грало. Вон ми, риба тільки що скинулась. Але в Радянському Союзі під час заборони спиртних напоїв, так званого сухого закону, виноградники були вирубані, ну і щоб не соблазняло це все діло, зробили греблю, затопили цю місцевість, зробили рибне господарство. Ну тут, звичайно, ловили величезні риби, раки, різні варіанти були. Ну і зараз, в принципі, взяли його в оренду і вирощують тут рибу. Ось така історія про цей ставок. Приїжджайте, дивіться, класно тут. Ось з цього місця також дуже гарний вид відкривається, видно вон ту всю греблю. Ви бачите, вона достатньо довга така. Вона тільки що проїжджали ми по ній. Така дорога йде до Прибужан. І ось тут ми, не знаю, чи чути, але чуть, як хвилі б'ють в берег. Називається тут абразія берегів, ось така тріщина в землі. Це скоро тут обвалиться цей ставок, і ми бачимо, що Постійно розрушається берег постійно. Ось так цікаво. Процес цікавий. Ну все. Зараз ми ось вже на Прибужанівському мосту через Південний Буг знаходимося і вон бачимо, де впадає річка Чертала. Ось бачимо термінал компанії Нібулон, сюди ось тут ходять баржі. Ну і от там, де може видно, катерки стоять, там вже мертвовод, річка впадає в Південний Буг. І зараз тудою запустили ракету сполучення з Миколаєвом, так що всі миколаївські, хто дивиться, може приїжджати сюди навіть водним видом транспорту, ракетою, і відвідати наш ставок, відпочити там, попити джерельної води. Ну і так далі. Так що запрошуємо в гості в Прибужанівську ОТГ, в місто Вознесенськ.